Нарощення вій псує зір майстру. Правда чи міф? Давайте розбиратись. Вже 6 років я в професії і сьогодні пройшла перевірку зору. В результаті близорукість одне око мінус 0,5, інше 1,5 та складний міопічний астигматизм. Коротше кажучи, розмитість та неповноцінність картинки. Тепер цікаве, чи винні в цьому вії? Так і ні. Ні, бо ще до початку кар'єри я відчула погіршення зору і, перевіривши, було мінус 0,5 та мінус 1. Мені тоді прописали очечки, про корекцію я навіть і не думала. Так, бо все ж таки ліве око просіло ще на 0,5, але тут я чесно хз. Бо воно могло погіршитись і так, адже вже мало до цього тенденцію. В планах лазерна корекція, до якої в мене немає протипоказань. Тут я переживала, знаю випадки, коли не можна, і людина все життя в очках і лінзах. До речі, може, знаєте, скільки це буде коштувати, щоб я вже морально готувалась? Так от, чи нарощування псує зір? Я особисто вважаю, що ні, якщо дотримуватись технологій поводження з препаратами, витримувати правильні положення тіла та рухів, не перевантажувати тіло і душу, ну і очі, авжеж. В іншому випадку буде так.